Алла Волкова!
Хто вчора подивився мій сольник на Ютубі? Ви думали, я за день встигну новий написати? Ні, тут, блін, будуть сьогодні ті ж самі жарти, що ви почули. Я ж написала, не дивіться, з Миколаєва, люди, будь ласка. Да. А ви що? Ви трошки, але ви себе стримали, ви молодець. А бувало таке, що ви дивитесь порно і виключаєтесь? Ви не дивитесь порно? Чого? Не подобається? Попробуйте дивитись на дитяче, вам понравиться. Живі подобається? Так не дивіться мертве порно. Це вообще некрофілія заборонена, жіночка. Так, окей, ще таке питання, бо в нас тут є зйомка. Хто проти того, щоб вас знімали, щоб ми поняли, що ви за людина? Ні, ви всі прийшли, зніміть мене, отак. Мужчина, ви як вас звуть? Можна? Бо ви викрикуєте просто рандомні речі. Чи ви... А, я думала, що у вас синдром Туретта через те ви просто викрикуєте, що ви впали. Дуже відома у вас фамілія Зеленський? Вище? А що вище? Єрмак? А чим ви займаєтесь? Можна з вами познайомитися? Ви розмовляєте з людьми. Ви з ТЦК? Ні, Алла, там не розговаривають. Бля, таке ж не можна говорити, да? Можна, Алла. А ви сьогодні вперше на стендапі? Да, які у вас очікування? А він думав, що я співаю? Щас вийде Джері Хейл, щас ми в дуеті. А він не знає, хто це? А якщо ще золоті купола підуть, це знакомі, що вам? Ні? Ні одного мужа? У вас було три? Живі всі, спасибо, дякую. Бо в мене ще, знаєте, отакі сестри-вдовушки зібрались. Давай посчитаю, хто кого. А це ваш чоловік? Так, почекай, а можна я таке питання? Хто більше кого хоче виїбати? Ви її чи вона його? Бо я... А, ви подружка. Класно, що ви себе ідентифікуєте як жінка. Я думала, в Миколаєві за таке можуть побити, але... Що, тоді я думаю, що ми почнемо, але угомоніть мужчину, добре? Якщо що, сіська йому в рот, якщо що сразу. Бо по-іншому я не знаю, як так. Що, діти, як вам? От дорослі, от ви такими будете. Будете курити свої одноразки, от що з тобою буде, понятно? Я вже в роль матері вживаюсь. Блін, класно, можна з вами познайомитися? Класно, як вас звуть? Влад і Ярик. Круто, круто. Чого?
Твій бивший був Влад? Давай його обхуєсосим. Якийсь, ти прям просто тут сидиш. Скільки тобі років? Ні, нормально, я дозволяю, кажи. 17, да, він не піздить. Тут років 13, ти просто на дитину забуліла. Зачем? Класно, так, вам подобається мій стендап, чи просто в Миколаєві настільки немає куди піти? Що ви такі, там буде якась жінка, то ли поет, то ли хуй пойми що. Я не знаю, ну пойдем. Класно. Ну я рада, що мені подобаються такі всякі приколи, люди зараз охуєють, блін. Так, якщо ригаєте, ригайте в себе, бо тому що тут будуть неприємні речі. Класно. Який найбільший прикол вам подобається зі всіх моїх?
Ни одного не видел.
Ні одного не бачив. Дякую, що ти сів спереду. Кожен раз, коли я буду казати бридкі речі, я буду дивитися тобі в очі. Буду косоокить, бо ще треба на пана дивитися, щоб і в нього теж. А ви купляли сьогодні квитки чи ваша мадам?
А ему подарили.
Хто, блядь? Чекайте, хто зробив вам таку пакость?
А меня просто обожают люди.
Вас люблять люди?
А я просто пришла.
А ви знаєте, хто це? Не знаєте?
Иди. А нема цього, щоб на екран показати?
Я не Альона Альона, ми в Миколаєві нахуй. Все, що ми могли помістити на цей екран, це штору. Не було грошей, щоб повісити її. Ми просто її приліпили картинку. Може, у когось є... Що? Ти рожаєш, що? Тобі поради? Що-що? Питай. А ти себе твариною вважаєш? Просто ти тваринок я дуже люблю. Що-що? Квадробер? Виходь сюди. Кажи, кажи, неси щось, ти щось приніс. Щас мені повістка, наті нахуй. Так. О, в тебе ти корм приніс. Ти такий молодець. Дякую. А що у тебе? Хто тебе побив?
На ваш концерт шел, отпиздили.
Хто тебе відпиздив?
Супостаты, которые вас не любят.
Супостати, які мене не люблять?
Здравствуйте, всем добрый вечер!
Давай, дякую, дякую. Кажи, кажи.
Как настроение, Николаев? Николаев не слышу!
Я не знаю, хто це. Ви знаєте, хто це? Він...
А як вас звуть?
Возьми!
Та що ти?
Да уже отпиздили! Куда еще больше, ребята? Пожалейте ребенка.
Його я в ахуї. А чим ви займаєтесь?
Я корм покупаю.
Да, дуже цікаво.
По выходным.
Ви під наркотиками, скажіть чесно. Вас взагалі не почули. Класно, дякую, дякую вам велике, дякую, дякую, дякую. Ви дуже класний, дякую. Блін, не пульте людину. Фух, класно. Ви дуже добрі, блядь, люди. Ні. Чого ви всі злі такі? Так, може, хтось щось хоче запитати? Я дуже мила стала? Я знаю, це така проблема, піздець. Ні, не надо, не надо, не надо. Що ти фу починаєш? Та не надо, фу. Ужас. Так, ні, добре, давайте так, давайте так. У мене є питання, жінки, хто вже народжував тут є? Є багато. О, мені треба провідники в цей світ. Скажіть мені, пожалуйста.
Вони там всі найобують.
Всі найобують? Це ти про Зеленського і всіх? Всіх? Бля, я допіжжусь зараз. Я зараз допіжжу, що я звідси мером виїду.
Я
Так, ви все підскажете. Ні, хорошо. Що найгірше було у вас в вашому стані?
Третій клас.
Хорошо, а якщо про дитину, в тебе ми поняли.
Ні, типа, у мене все на ізі пройшло. Спасибо, не знаю, Богу чи сатані, не знаю вже кому спасибо говорить, але
Може, акушерам-гінекологам нахуй, ні? Не спробувала. Легко, легко, да, було?
вообще забили хуй.
Просто вилізло з тебе отак. Ну, у мене дитина велика, з мене Пітер Дінклейдж вийде, походу. В тебе теж велика дитина?
Метр 50, типа, у мене, а в мене дитина 3,5.
І не порвало тебе нічого?
Ні, вони самі ножничками так раз і все.
Хто ножничками раз? Почекайте. Хто мені там ножничками?
Ти нічого чувствувати не будеш, все буде нормально, не переживай.
Не переживай, але тобі промежину. Чик-чик-чик. А є хтось, кому не робили? Чик-чик-чик. Ви. Нормально. А як було у вас? Можна запитати?
Раз, два и родила. 57 сантиметров, почти 3,5 килограмма. Не переживай.
Це тільки ваша матка, правильно? А дитина як? Хорошо, а чекайте, добре, у мене отаке питання є. А коли буде самий худший період? Чи він вже був, чи тільки буде?
Какие зубы, вот когда ему станет лет 10?
Бля, чого всі ваші фрази не пишуть на противозачаточних? Чого? Це прям не дуже. А щось хороше? Що хорошого взагалі буде?
Дякую вам, жінки, ви вмієте. Кажіть.
А изжога була вже?
Да, це ужасно.
Подожди, 7-8
Ну, чесно, я алкашка, у мене изжога рік тому була. Я почти.
Це смайликом закривати будете на фотках?
Лице смайликом закривати? А, не знаю, не знаю. Я думаю, нет.
А вдруг Курилова?
Що за притіснення нерожавших? Пробачте мене, я. Блядь, бачите, я переходжу в інше. Ну я нормально, я child free, я з вами. Мені треба вся аудиторія. Всі, в кого є вагіни і до кого не добереться ТЦК ще років 5, всі мої. Так, хорошо. О, давайте так, у мене є питання. Ви були дитиною, ви бачили батьки, які їбались біля вас? У вас немає дітей, ви не хочете.
Ну, може, і хочу, але після птичних розговорів вже і не хочу якось, знаєте?
Це класно, тому що всі розказують про те, що вагітність — це найпрекрасніше, що могло бути з тобою.
Реклама, ви не розумієте.
Я розумію, дякую вам, що ви це говорите. Дякую, того, що я настільки зараз утупіла, що я в якийсь момент, мені кажеться, така, да, мені ще другого можна? Мені одного разу було мало, я забула, як це. Давайте ще раз. Хорошо, а оце утупіння у мене, от я жорстко утупіла, воно пройде?
Я не смотря по настроению.
У вас не пройшло, я поняла. Я вас розйобую. Вам просто подобається обзивати інших людей, я поняла. Що-що?
Мені гінеколог казала, що це склероз, це стадія тупіння, ну так, от беременность заканчується, і ще плюс 2 годика і проходить. Ну, щас.
2 годика? Пиздец, 2 годика, це я що, мені з поводирем треба ходити, бо я вулиці забуваю. Добре, плюсів ви мені не назвете, я так і поняла.
Можете сфоткатися, поки беременна, воно красиво буде.
А є хтось вагітний в залі? У мене прогресивна аудиторія. Що не зробиш, щоб не забрало ТЦК, да, братан? Можеш пакет з кормом отак от забрати під низ і вийти. Ні, я ще не настільки утупіла, що я без кольора не пойму, хто у мене. Мені кажуть, хлопчик, я така, що, можна кольором, бо я не розумію слова, я тільки бачу у мене, тільки по кольорам. Не знаю, яка ідея? Дивися, Станіслав ні, того, що я не хочу, щоб мого сина били.
Володя!
Як-як?
Володя!
Володя?
Саме так!
Дякую, що ти хочеш, щоб моя дитина була героєм, говорить Україна, спасибо. Ібрагім. Спасибо, класно. Ау.
Ну, давайте так. По-перше, вона Альона. По-друге, а там ж, до речі, не можна відмовляти, да? Єбать! Ти мені таку ідею дала! Божечки, це ж геніально! Отець Сергій і Альона Курілова, і моя дитина в одній церкві. А це можете викласти в TikTok, що типу сама хуйова мать на світі. Кому не можна народжувати. Блін, це дуже класна, дуже, дуже класна ідея, ви молодець. У вас є дитина. Через це ти вирішила мою просто на м'ясокомбінат пустити. Да і похуй. Всі мультики про відьм, ти ж розумієш, що там завжди проклинали. І ти така, да, давайте її дитину. Подивимося, що її відьма зробить. Блін, класно, дякую. У вас гарна, гарна фантазія.
Дякую.
Дякую. Що, дітей хочете?
Так.
Не їбать, а так. Потрохи так.
Народжувати.
Народжувати хочете?
Да.
Кого би ви хотіли, хлопчика чи дівчинку?
Хлопчика.
Дискриминация.
А чого? Я одна це чую, чи ви теж?
Ні, Володя краще!
А хто такий Станіслав?
Володя краще!
З ким ви сьогодні прийшли?
Сегодня, смотрите, это Вовочка. Вовочка, пожалуйста, поаплодируйте Вовочке.
Він наче продає щось, ні? Телемагазин.
Это Иванка, его девушка.
А в тебе нема дівушки, да?
У меня есть Максим.
Це класно.
Это Маша.
А він десь там, да? Бо я не бачу нікого. Не треба було, так було лучше. А, це той Станіслав.
Да!
Дивися, Стасік, бо я зараз відпиздять другий раз. Я не хочу, щоб так було. Ти такий милий і приємний. Ти наче на офісах працюєш.
Серьезно?
Та, дуже.
Блять, спасибо. Следующий.
Никита, нельзя, нельзя! Не стоит!
А, я думала, блядь, я думала, що ви не моїй дитині, я думала, що ви Станіславу ім'я нове придумаєте. Типа, давайте йому накинемо щось нове, щоб не було так по-уйобськи.
Никита, не надо, пожалуйста.
Класно, що ви вирішили, що в мене буде хлопчик. Чи ви хочете, щоб мою дівчинку звали Нікіта? Нікіта! Кажіть. Кажіть.
Та кажи, блядь!
Чи повпливало на ваші тексти, що в них тепер так багато релігії, перебування в миколаївських готелях?
Так, а дайте я ще раз почую, чи повпливало?
На присутність релігії у ваших текстах перебування в вашому улюбленому миколаївському готелі?
А я не це, я звідки ви, блядь, знаєте, де я? Я не там зупинилась, до речі, це вперше, що я зупинилася в іншому готелі.
Не може бути.
Може бути. Ну, або ви поселили якусь іншу жінку. <laughs> Думаючи, що це я. Безплатно поселили, сподіваюсь? Кажіть, а ви проснулися, бо я думала, ви спали. Я не хотіла вас будити. Ви слухали людей. Як вам люди в Миколаєві?
Добре.
Прикольно, що я тут годину українською повиступала, і просто мужчина такий: добре. Кажіть, кажіть.
Меня успокоили.
Вас успокоїли? Вам якесь конське снотворне? Так, а от ви послухали сьогодні все, що ви не очікували почути. Як вам? Будете мені писати в коментарях, я був на этой хуєте?
Він не знає, що таке коментарі.
А він не знає, що таке коментарій.
Ой, пиздит, ой.
Блядь, а можна вопрос, будь ласка?
Кажіть.
Я поняла все, но я не поняла, хто ви друг другу, блядь. Оце весь вечір мене.
А у вас питання до них?
Да что ж постоянно весь город об этом интересуется?
Весь город этим интересуется. А вам, хочете, я вам хлопця найду?
Ні, не надо, мене чоловік.
Ні, мені.
Да, блядь, да, есть, надо.
О, давай, а вам прям вам двом знайти хлопця?
Ні, то так
Стільки тут немає одиноких. Одинокі хлопці, окрім вас двох, ви маленькі, не трогайте їх.
Ні, посадють. Ні.
Ні, їм 17, не посадять, я знаю. Нічого не буде.
Ні, цього беріть.
Станіслав – це людина, для якої, знаєте, в готелях стульчик ставлять оцей збоку, щоб дивився на ліжко. Станіслав, ким ти працюєш, Стасік?
Та не надо питати, він ще щас нас заїбе, блядь.
Кажи, Станіслав. Ти студент, а на кого ти вчишся?
Не надо, пожалуйста.
Я знайшла тобі пару, Станіслав. Ви ідеально підходите.
Как зовут?
Мене Алла Волкова, ти на моєму концерті заплатив десь гривень 250? Ти не платив. Ви його не чуєте? Хочете почути Станіслав? Зараз таки подивиться, а, це я тебе отпиздил. О. Станіслав, мені кажеться, що він купив цей корм спочатку, щоб тварина живця ловить.